Цієї ночі, фактично всю ніч, відбувалися масштабні удари, зокрема в районі Севастополя і по об'єктах в межах міста, і навколо. Цей представник окупаційної адміністрації Севастополя Развожаєв описував ситуацію, ну, буквально в режимі реального часу. Фактично від першої ночі з'являлися його дописи про те, що там навколо, власне, міста Севастополь відбувається у контексті якраз атак із повітря і з моря. Дрони атакували Севастополь, підкреслюю, із неба, із моря, і фактично цих дронів були десятки і десятки. Лише от на офіційному рівні росіяни визнають, що понад п'ятдесят дронів Севастополь атакували. Які ж наслідки цих ударів?
Справді, дійсно, по-перше, знову ж таки бачимо, що дещо розходяться дані від того, що пишуть місцеві губернатори, і від того, що по факту відбувається як і в тимчасово окупованому Криму, так і на Росії. Тому що, якщо говорити про, про офіційні дані, то Міністерство Мінвбивства російське написали вранці, що було знищено та перехоплено сто два безпілотники. Але це як і от безпілотники, які були перехоплені над тимчасово окупованим Кримом, так і от над регіонами Російської Федерації. Зокрема, от бачимо, що п'ятдесят один, кажуть, Б П Л А на територію Кримського півострова перехопили їхні сили, то сорок чотири на територію Краснодарського краю, шість на територію Білгородської області і один на територію Курської області. І окрім того, що цікаво, це не лише от безпілотники, які літали в небі, але от пише Міноборони російське, що також вночі морська авіація і патрульні катера Чорноморського флоту нібито знищили шість безекіпажних катерів в акваторії Чорного моря. Ну, як завжди, у Мінвбивства все стабільно, все знищено, наслідків нема, постраждалих немає, пожеж немає, але фотографії і місцеві жителі говорять абсолютно про інше. Та не тільки, як то кажуть, телеграм-канали, але і офіційні речники, губернатори, зокрема, наприклад, у те, що стосується Севастополя в Криму, все виглядає дещо інакше, ніж те, про що пише російське Міноборони. А якщо говорити про Севастополь, то от маємо зараз інформацію про те, що дійсно відбивали атаки росіяни як і від повітряних Б П Л А, так і від морських дронів. От маємо пост якраз губернатора Севастополя Михайла Развожаєва. Каже, що дійсно немає, декілька об'єктів вже знищено. Це було, бачимо, у першій тридцять, перший пост, потім у другій двадцять вісім він продовжив писати про те, що а, щось там знищено, але каже, що все ж таки на підстанцію Севастополь впали уламки. І от через те, що
Впали так вдало, що без світла залишилась частина міста.
на, на, на жаль, чи на щастя, але от частина Криму залишилася без світла. О третій чотирнадцять продовжив Развожаєв знову ж писати про те, що в різних районах Севастополя відбуваються не лише від безпілотників, але й також безекіпажних катерів. І от станом на оцей ранок відомо, що принаймні Наприклад, в Севастополі після цієї нічної атаки вже скасували заняття у школах і у дитсадках. І от все через те, що попали уламки нібито на підстанцію, зникло світло, і тому зараз неможливо проводити ці заняття. Знову ж таки, про це писав цей Развожаєв у себе в Телеграмі. Каже, що в зв'язку з ситуацією, що склалася, ухвалено рішення про скасування занять у всіх школах, закладах середньої освіти, дитячих садочках. Розумію, що є діти, каже, які вже привезли до садочки, з ними проведуть заняття, і от прошу поставитися всіх до ситуації з розумінням. Тобто тут ми бачимо з однієї сторони, що каже Мінвбивство, що все збито, наслідків немає, пожеж немає, але чомусь заняття в школах, дитсадочках скасовані. І от каже також цей цілий Развожаєв, що фахівці роблять все можливе, щоб повністю відновити роботу підстанції Севастополь після нічної атаки. І каже, що для це може знадобитися деякий, деякий час, можливо, навіть близько доби, і навіть можливі зараз точкове відключення світла. І от каже, що всі зараз співробітники та працюють на місці подій, намагаються відновити це світло. Тобто, знову ж таки, навіть офіційні дані того, що стосується Севастополя, розходяться, тому що коли Мінвбивство російське каже про те, що все збито, абсолютно все під контролем, понад п'ятдесят безпілотників, нагадаю, збито над Кримом. У Севастополі бачимо, ситуація все ж дещо інша, і от і в школах скасували як заняття, так і в дитячих садках. Фахівці чомусь щось розбирають і працюють, попри те, що нібито все збито. І все ж таки підстанція таки добряче постраждала, якщо Севастополь залишився без світла, і от навіть скасовані, бачимо, навчання сьогодні у школах і дитячих садочках.
Ну, справді, бачимо, що продовжуються ці атаки по Севастополю і по Криму після от вчорашніх, позавчорашніх ударів ракетами саме по Бельбеку, по аеродрому на північ від Севастополя, зараз вже безпосередньо по об'єктах от у межах міста Севастополь завдано було ударів. І ми бачимо перші кадри, ті, які просочилися із Криму все-таки у мережу, тому що ми знаємо, що там суворо взагалі заборонено місцевим мешканцям знімати щось і викладати, але поза тим вдається подекуди отримувати доволі добрі свідчення того, що відбувається якраз навколо Севастополя. Севастополь в минулі дні загалом фактично було завалено якимись уламками ракет. Росіяни стверджували, що суб, суббоєприпаси від атакамсів валяються повсюдно і закликали місцевих мешканців бути уважними щодо цих суббоєприпасів. До Бельбеку.